Ну, дивіться, у нас зараз житла, це ж, ну, це приватний сектор. Там, де зараз будується, там будується. Можливо, зараз новий заклад торгівлі, можливо, А Т Б розглядає там питання, щоб десь на Дніпровській прем'єрі там почати будівництво. Ну, це поки що в планах. Знову той суб'єкт господарювання, якому віддали землю під будівництво А Т Б на стоянці бувшої Огороднікова, біля ока, знаєте, стоянка?
Да.
От десь він пропав з початку війни, зараз він знову з'явився. Ми обговорили план заходів, які він повинен зробити. Там це там сміттєва площадка, там дорога, таке інше. Ну, вроді актуалізується і буде розпочинати. На Великій набережній будується, ви бачили, починає будуватись там магазин одноповерховий, він буде там.
Тоже А Т Б?
Ні, не А Т Б. Приватний забудовник, не знаю, скоріш всього, там під оренду. Але там вони очікують якісь, скажімо, там матриці, де вони будуть виливати особливі бетонні вироби, і це буде якесь там ноу-хау. Зараз вони цю технологію побачили в Прибалтиці, в Фінляндії, вивчали, і, ну, тобто це буде щось таке цікаве будівля. Взагалі ні на що не схоже і по новій технології. Можливо, потім вона, ця технологія буде використана в подальшому у будівництві багатоповерхівок.
А є картинка.
Ну, у нього є, він мені показував, це такі, скажімо, Лего, ну, такі сучасні речі, з допомогою них і швидко, і надійно будується. Тобто це не блок комнати і не монолітне будівництво. Ну, давайте подивимось. Тобто вони зараз вже зробили ж там, бачили паркінг, тому що паркінг той, що був, вони зараз відгородили для прокладання траси, ну він буде і далі. Попросили на землю, ну, сервітутне користування, зараз ми їм надамо.